Триває ранок надії. Ми хочемо вас сьогодні познайомити, хоча ні, ми вже знайомі, ми будемо спілкуватися з прекрасними музикантами. В нашій студії буде Анастасія та Микола Гетьмани. Ми будемо е, говорити про музику, будемо говорити про творчість. І сьогодні є подарунок для всіх – це презентація нової пісні «Жива», яка точно надихатиме і вас, надихнула вже багатьох людей, тому що декілька тижнів буквально назад відбулася прем'єра. Покажемо вам шматочок кліпу, давайте подивимось.
Я була поруч та так далеко, наче доросла й така маленька, і переплутавши всі шляхи, знову опускала я руки. А як в очах моїх сни темні, і як здавалось все даремно, і як я не та, що була колись, ти мене любив, як ніхто любив, і як я була вже не півпуста, і як помилялась я сто зі ста, ти мене любити не перестав. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула, а я у тобі, все я у тобі знайшла. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула.
Ну, друзі, ми вас попереджували, пісня прекрасна, але всю ми не, вам не показуємо, тому що хочемо, щоб, власне, сама авторка її презентувала. Запрошуємо до нашої студії. Настя, Микола, дуже раді вас бачити.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаємо. Ми як наче не розлучалися, тому що не так давно е, ви тут презентували також дві інші пісні, і ми якраз сказали, що ось прийде час, і ми дуже хотіли би почути щось нове.
Вітаємо вас.
І дуже швидко, класно, вітаємо з прем'єрою. Дуже скоро, друзі, так, ми попросимо вас заспівати тут.
Дякуємо за запрошення. Так.
Взагалі, коли навколо такі пригнічуючі е, дії, так, від російської сторони терористів, коли ми бачимо ці всі прильоти, бачимо гори, як взагалі в таких умовах вдається творити? Тому що я особисто слідкую за тобою, Насті, бачу, що дуже часто ти публікуєш, коли повітряна тривога, своє обурення і це все. І я розумію, для творчих людей це ще плюс одна складність в такий час, щось співати, писати. Як взагалі це вдається?
Ну, напевно, у всіх по-різному, а особисто я, як людина, яка дуже емоційна і дуже залежить від свого настрою, то тут так, іноді виникають проблеми з творчістю, бо щоб творити, треба трохи абстрагуватись все-таки від подій. Хоча ми і пишемо на якісь актуальні теми, але все одно, коли у тебе мозок зайнятий е, тривогами чи новинами, більш за все е, пригнічують саме новини, бо страх це, це таке, ти якби всередині себе можеш подолати, а коли ти вже бачиш факт новин, то тут треба, щоб написати пісню, абстрагуватись і подумати, як ти вже можеш це пере, якби в творчість вкласти, цей сенс.
Мгм. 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 Мгм.
Угу. Нова пісня називається «Жива».
Угу.
А це символічна назва, пісня про те, що ми сьогодні переживаємо, про якийсь внутрішній стан, чи що стало мотивацією, натхненням для написання цієї пісні?
Ну, взагалі, пісня «Жива» а, написана від мого ім'я Богу. А, і це скоріше така пісня, знаєте, про, іде, про, ідеальний, про ідеальну любов, напевно, яку я як людина не можу дати і від людини отримати. Хоча ми маємо, напевно, прагнути до такої любові, але це така любов, яку може дати, напевно, тільки Бог. І, в принципі, там і слова пісні такі, що як я вже була напівпуста, і скільки б я не помилялась, от ти мене любити не перестав, і любив, як ніхто любив. Ну, напевно, це, це той стан, я думаю, який переживають і всі, і невіруючі, і віруючі, і хочеться бути, знаєте, іноді маленькою для...
Так, однозначно. Клас, і кліп такий класний, от він про якесь світло, так, яке ми несемо. Е, мені дуже сподобався. Я, от цікаво, як відбувалися його зйомки, е, чи було це складно? Е, це ж треба було, ну, я не знаю, це все одним дублем чи ні, чи...
Ні, не одним дублем, це е, знімалось у лісі. Цю ідею придумала, до речі, моя сестра, е, як символічно цей ліхтар. Е, і що в кінці я приходжу до джерела світла більшого. Е, ну, в принципі, ця ідея і була, що е, тільки Бог може дати, напевно, оту надію, заспокоїти в наші важкі часи.
Мгм. Мгм.
Цей кліп вже вийшов, він вже презентований, його можна
Так, так.
Так, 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 на всіх платформах, в Ютубі.
побачити на платформах. Супер. Друзі, ще один е, плюс для того, щоб ви долучилися до нашого інстаграму. Ми обов'язково залишимо вам посилання, щоб ви повністю побачили цей кліп, бо ми побачили шматочок, а там же ж в кінці бачите, який ще розворот подій.
Мгм.
Долучайтесь до нашого інстаграму «Ранок Надії», там все найцікавіше.
Е, Слідкуючи за твоїм інстаграмом, теж, е, е, я для себе зрозуміла, що ви дуже класно з Миколою в парі робите музику. Е, ти пишеш, е, Микола аранжувальник, у вас ще вдома студія, так? Це, це дуже класно. Е, Микола, розкажи, от як, е, взагалі, е, ти робиш аранжування, от скільки тобі треба для цього часу? Тому що я так зрозуміла, як ти кажеш, Настя, що ти повністю довіряєш йому в стороні аранжування, так? Ну, це ж класно.
Ну, вже з роками так просто ми е, зіграли, що навіть питань ніяких не треба, так.
Він відчуває ту музику так, як вона написала.
Так, і
Ну,
Так, за- зазвичай Настя приносить якісь тексти, е, мелодії, я вже це все обробляю, кладу на музику.
угу. Угу.
Е, І як Настя каже, що ми відчуваємо друг- друг- один одного, тому, в принципі, робимо це швидко. І,
А чи є щось таке, що Настя приносить, ти кажеш, ну, давай, ще тут треба допрацювати?
ну, інколи буває, буває.
буває, буває.
Але мені здається, це от ідеальне просто поєднання. І в цьому точно є Божа воля, тому що, згадуючи вашу історію знайомства, як ви е, зустрічалися, одружилися, це ж теж було пов'язано із музикою. Тобто з тих часів це все тягнеться. Мені здається, що такий тандем просто от приречений на те, щоб надихати людей чарівною музикою і розказувати про Божу любов.
Ти така ж приречений. Ну, ну так, так.
Ну, бачиш, це ти там якийсь негативний контекст чуєш, а я ж про інше.
Стосовно пісні «Жива», скільки часу приблизно довелося витратити, так, на її створення, реалізацію? От взагалі, який шлях пісні в часових рамках?
Е, ну, взагалі, стосовно цієї пісні конкретно, е, н- спочатку це був вірш. Я взагалі починала з віршів, от з дитинства писала. І ця пісня з'явилася спочатку з вірша. Це був вірш, е, і потім я вже подумала, так як ми музиканти, напевно, хотілося б як, е, да, було, було б добре, ну, людям якось презентувати і покласти на музику.
Було би добре покласти на музику.
Я, е, все це, в принципі, цей процес, знаєте, коли пішло, воно вже, е, це не, не роками.
Угу.
Е, тому це би-, швидко, і я вже принесла до Колі, і Коля, скільки ти робиш аранжування? Ну,
Ну, як правило, за декілька днів можна зробити аранжування.
Ого, клас,
Угу.
Да, якщо
Класно.
клас.
пісня подобається, якщо я її відчуваю, то це може декілька днів буквально.
І ви вдома записуєте, записуєте також?
та все вдома.
Так, да.
Які відгуки ви отримуєте е, на свої пісні, особливо за останні рік і чотири місяці, ми сьогодні говоримо, так, повномасштабної війни, е, виходили нові пісні, які були теж крізь прожитий якийсь біль, якусь втрату, про те все, що відчувають сьогодні українці, що пишуть? Які ви отримуєте відгуки?
Е, ну, взагалі, якщо чесно, негативних я відгуків, слава Богу, е, стосовно пісень не отримувала, е, бо, ну, напевно, е, у ме-, у мене в піснях нема якихось провокативних тем, зазвичай це те, е, що якщо болить, то воно болить у вс-, у всіх. Е, тому завжди позитивні відгуки стосовно пісні «Жива». Е, ми розуміли і ще на початку, коли створювали, що ця пісня, вона про Бога, тому аудиторія, можливо, трохи звужається, бо все одно, е, люди, які не віруючі, можуть неоднозначно зрозуміти текст, хоча я там і в другому куплеті якби, р-, ну, ка-, якби сказала, для кого пісня. Е, але все одно, е, навіть невіруючі люди мені писали, що, е, це якраз той стан, який вони переживають. І мені було приємно, я була здивована тим, що невіруючі люди, вони зрозуміли, про що пісня, і якби кожен по-своєму відчуває, відчуває це.
Так, е, дуже класно.
Неймовірно.
Чи є якісь плани на майбутнє? Ми знову так будемо заглядувати вперед.
Бо бачите, минулий раз казали, є плани на майбутнє?
Е,
Ну, написати пісню. О, пісню написали, прийшли.
чи є там якихось декілька віршів, які ще не покладені на музику?
Е, В принципі, на майбутнє у нас е, такі плани далі рухатись в цьому направленні. Дасть Бог, закінчиться війна і е, все, все буде легше, легше проходити, бо зараз все одно е, ми трохи, знаєте, якби, е, да, емоційні гойдалки все одно вони дають про себе знати, але, в принципі, це от, ем, це вс- все, що ми вміємо, все, що ми хотіли б е, мати в цьому певний
Такі гойдалки.
Угу.
успіх і служити своїми піснями людям.
Ну, це цікаво, як взагалі це відбувається, тому що, ну, я десь розумію, наприклад, сідає там, не знаю, айтішник написати якусь програму, він сідає, пише код. Ну, це, е, як відбувається це з написанням пісні, з написанням аранжування? Чи це треба, не знаю, е, є уявлення, що це треба півдня просто посидіти, <laughs> наче в якійсь медитації, щоб щось прийшло. Як ти знаходиш час для цього? Я розумію, що ти також, напевно, і працюєш. От це, це якийсь спеціальний спланований день, чи просто за покликом серця?
Е, Цікаве запитання. Взагалі дуже по-різному, але е, зазвичай не було такого, що от я сідаю писати пісню і щось написала. Скоріш за все, якщо я сіла цілеспрямовано, то це буде трошки довший процес.
Mm.
Е, скоріше, коли в моменті відбувається якась думка, то тут треба її швидко підхопити і розвинути, щоб, щоб не забути.
Mm.
От як з піснею, в принципі, "Жива" і було. Е, в мене спочатку була одна, одна строчка, і це перші е, строчки моєї, моєї пісні, і я її розвинула, якби цей стан е, намагалась передати в тексті.
Mm.
І, і по-різному. Іду по вулиці, щось надихає, щось собі згадала.
Тут кажуть, що е, люди, які пишуть музику, пишуть поезію, це те, що ти просто не можеш не робити. От це можна підтвердити ці слова?
Мгм. Е, абсолютно так. Просто тут вже питання, чи реалізуєш ти.
Угу.
Тобто, якщо б я не займалась, напевно, ми не займалась би реалізацією цієї творчості, у мене був просто, знаєте, збірки, <laughs> збірки текстів якихось, і їх вони все одно були.
Так, так. Архів.
Просто тут вже питання в реалізації і показати людям їх, дати почути.
Але це дуже цінно, що маючи тексти, майже, маючи вже пісню, ви працюєте, реалізовуєте, випускаєте. Мені здається, що от, по-перше, наскільки е, скупий у нас український ринок музики, а ще й е, з цінностями певними, це ми розуміємо, що е, ваша зараз діяльність, вона дуже цінна для України. І ми навіть нещодавно вчора говорили з командою, і такі друзі кажуть з команди: о, це ж у нас будуть е, Е, Анастасія і Микола, а ми на весіллі були і там їх слухали. <laughs> Кажуть. І я кажу, ось, бачите, все, музика ваша служить, це факт.
Так, це приємно.
Це круто.
Так, хай буде натхнення, хай будуть сили далі. Ми хочемо послухати, е, презентувати пісню глядачам.
Дякую. Залюбки, так.
Друзі, долучайтесь, дивіться, за секундочку будемо насолоджуватися.
Я була поруч та так далеко, наче доросла й така маленька, і переплутавши всі шляхи, знову опускала я руки. А як в очах моїх сни темні, і як здавалося даремно, і як я не та, що була колись, ти мене любив, як ніхто любив, і як я була вже напівпуста, і як помилялась я сто зі ста, ти мене любити не перестав. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула, а я у тобі, все я у тобі знайшла. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула, а я у тобі, все я у тобі знайшла. Я була чужа усім, кимось і ніким, а твоя любов, як грім серед мертвої тиші, усіх янголів вище. Боже, нікому я це не віддам. Ти поряд, я іще жива, я жива. І як я була вже напівпуста, і як помилялась я сто зі ста, ти мене любити не перестав. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула, а я у тобі, все я у тобі знайшла. Будуть говорити пусті слова, я тебе чула, чула, а я у Тобі, все я у тобі знайшла. Я була чужа усім, кимось і ніким, а твоя любов, як грім серед мертвої тиші, усіх янголів вище. Боже, нікому я це не віддам. Ти поряд, я іще жива. Я жива, я жива, я жива, жива, я жива, я жива, я жива, жива.
Клас, друзі, просто чесно хочеться за- в цьому спокої так залишитись і ще подумати над всім. Пісня справді працює. Дякуємо вам дуже за презентацію.
Дуже вам дякую за
Боже
Так.
запрошення.
благословень, хай діє кожне слово. Друзі, ось прекрасні у нас є талановиті люди. Підтримуйте українське, підтримуйте християнське.